А ви знали, що книга рекордів Гіннеса насправді продуманий маркетинговий хід пивоварної компанії? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Х'ю Бівер, директор пивної компанії Guinness, відправляється на полювання разом зі своїми друзями. Згодом між ними виникла суперечка. Мисливці ніяк не могли дійти згоди, який представник пернатої дичини є найшвидшим птахом у Європі. І тут вони зрозуміли, що немає такого місця, куди б можна було швидко зайти і перевірити цю інформацію. Так на світ появилася просто геніальна ідея. Розуміючи той факт, що більшість подібних суперечок виникають саме за келихом пива, Х'ю вирішує створити власну книгу і зібрати там всі світові рекорди. Після чого він розсилає цю книгу по всіх місцевих пабах. А вже через декілька років книга рекордів Гіннеса стає настільки популярною, що обганяє по продажам більшість детективів та романів. А назва пивного бренду Guinness стає відомою у всьому світі.